Спростити вираз. Множимо двочлен на двочлен. Множимо а на а, а в квадраті, а помножити на мінус три, мінус три а. Тепер шістку множимо на кожен доданок в других дужках. шість множимо на а, шість а, шість множимо на мінус три, мінус вісімнадцять. А помножити на а, а в квадраті, а множимо на плюс п'ять, плюс п'ять а, мінус чотири множимо на а, мінус чотири а, мінус чотири множимо на п'ять, мінус двадцять дорівнює. Зводимо подібні доданки. Подібні доданки – це ті, які містять однакову буквену частину. А квадрат, а квадрат, один а квадрат плюс один а квадрат, два а квадрат, мінус три а плюс шість а плюс п'ять а мінус чотири а. Дивіться, можна так групками додавати. Мінус три плюс шість буде тут плюс три а, плюс п'ять мінус чотири це буде плюс один а, плюс три а плюс один а плюс чотири а. Далі мінус вісімнадцять мінус двадцять мінус тридцять вісім.